Казали, що Хацан тихо стріляє, а він стріляє голосніше за мілкашку. Нормальна тема. Факт того, що пуля нуль сімдесят п'ять виходить на сверхзвук. сто тридцять п'ятий Vortex. Як себе покаже Ekol Viper чотири п'ять по звуку? Чи буде це голосно, чи ні, навіть не знаю. Десь вдалечину. Тоже не тихенько, забавка не для дітей. Не скажу, що для ефективної самооборони, оскільки оборонитися це нерівноцінно завалити, а з цього більш ніж можливо. І чи голосно ця забавка стріляє? Чи можна людей відлякати дійсно нею? І не тільки людей? Однозначно можна. Можна сто процентів.